В ефірі передача «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні перше серпня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як київський князь Олег Святославович, співак Борис Гмиря, уродженці Житомирщини, поетеса Леся Українка та піаніст Святослав Ріхтер. Саме цього дня тисяча чотириста дев'яносто другого року зафіксована перша письмова згадка про запорізьких козаків у низов'ях Дніпра, які взяли на абордаж турецьку галеру і визволили невільників. Головна подія минулих вихідних на Житомирщині – міжнародне літературно-мистецьке свято «Лесині джерела» на батьківщині Лесі Українки в місті Новограді-Волинському. На цьому престижному фестивалі працювала і наша знімальна група. Її розширений звіт про свято ми покажемо у найближчих випусках. А поки що про інші небуденні події в Україні і світі. Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості та застосовувати великокаліберну зброю. Минулої доби від, підтверджено вісімдесят випадків відкриття вогню по позиціях наших сил АТО. З них тридцять сім на Донецькому, тридцять п'ять на Маріупольському та тринадцять на Луганському напрямках. У Туреччині затримали військових, які атакували готель з Ердоганом. У столиці Афганістану Кабулі близько першої години ночі за місцевим часом стався потужний вибух. В Норвегії сталося Д Т П за участю терористичного е, автобуса з українцями. Більшість громадян України, які постраждали у Д Т П сьогодні, уже зможуть залишити госпіталь. На півночі Франції двоє озброєних ножами чоловіків увірвалися в церкву і взяли у заручники п'ятеро осіб. Вони вбили священика і важко поранили ще одного заручника. У ході спецоперації поліція нападників застрелила, а звинувачення в тероризмі пред'явили родичу вбивці священника. У Китаї оголошено режим високої готовності до надзвичайної ситуації у зв'язку з наближенням тайфуну Ніда. Терористичне угрупування «Ісламська держава» може застосувати на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро брудну бомбу. ООН і МАГАТЕ нададуть Бразилії спеціальне обладнання, яке допоможе запобігти теракту. І ще про резонансні події в нашому краї. В області пожежники ліквідовують загоряння після жнивних залишків на полях та сухостою. Школи Житомирщини отримають більше вісімсот комп'ютерів. У Житомирському військовому інституті сто сорок вісім курсантів склали присягу на вірність народу України.
А обласний оргкомітет з присудження літературно-мистецької премії імені Бориса Тена оприлюднить прізвища її цьогорічних лауреатів до Дня Незалежності України. У Житомирі відбулася прес-конференція до Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми. З подробицями Юлія Сінціцька.
Молоді люди до тридцяти п'яти років, здебільшого з вищою освітою та бажанням заробити грошей, стають легкими жертвами кримінального бізнесу. Торгівля людьми в Україні і світі продовжує процвітати, кажуть спеціалісти. За інформацією Міжнародної організації з міграції, сто шістдесят тисяч українців постраждали від трудової та сексуальної експлуатації, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нині ситуацію погіршує війна в країні та чимала кількість переселенців, які є легкою наживою для експлуататорів.
Саме на території непідконтрольній Україні долучають дітей у віці від п'ятнадцяти років до активних бойових дій, саме об'єднані російсько-сепаратистські сили. Дітей віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років часто залучають до участі у воєнізованих молодіжних групах, де їх навчають носити та застосовувати зброю.
В області двісті осіб, що стали жертвами торгівлі, вже отримали психологічну та медичну допомогу. Окремою категорією осіб, що легко піддаються торгівлі людьми, лишаються діти з притулків. Спеціалісти кажуть, якщо вчасно на державному рівні не долучитися до подолання злочину, проблема стане масштабнішою. І як приклад розповідають про шокуючий випадок у Житомирському районі.
Вже набуває фактажу виявлення злочинної діяльності стосовно особистості громадянами нашої країни стосовно громадян, які перебувають у якихось скрутних обставинах життєвих і не здатні або не, не обізнані, або не звернулися вчасно до тих, до кого можна звернутися за захистом своїх прав, і опинилися там, де опинилися. Один із потерпілих, це дві чоловічі статі, один із потерпілих – особа, яка перебувала дванадцять років у рабстві у громадян ромської національності в нашому регіоні.
Аби привернути увагу до проблеми трудового та сексуального насильства, у Житомирі тридцятого липня відбудеться всеукраїнська акція до Дня боротьби із торгівлею людьми, яка пройде одночасно в п'ятнадцяти містах України. На залізничному вокзалі, автостанціях та міських ринках розповсюджуватимуть друковану літературу про безпечну міграцію та захист осіб, які постраждали від торгівлі людьми.
І трохи курйозного. Житомиряни активно грають у гру Pokemon Go. Нині увесь світ прикутий до цієї віртуальної гри, яка вже скоро офіційно може бути доступною і в Україні. Сучасна гра з геолокацією і доповненою реальністю була розроблена і з'явилася на світ шостого липня. У чому ж причина і основні наслідки масового захоплення людей, ми поцікавилися у психолога.
Мені здається, що цей формат гри, він, ну, пов'язаний, напевно, з тими іграми, які вже існують. І це така, знаєте, штучна реальність, яка створена для того, щоб ми могли якимсь певним чином доповнити свою об'єктивну реальність якимись іншими моментами з використанням, зрозуміло, технічних ресурсів, якими зараз наповнене наше життя. Мені здається, що сама велика небезпека, яка може існувати, це коли оцей штучно створений світ починає заповнювати наш реальний настільки, що ми забуваємо про якісь об'єктивні речі. Коли ми, наприклад, перестаємо спілкуватися з значимим для нас оточенням, коли порушуються наші життєво важливі функції, це харчування, сон. Тобто, коли ми занурюємося в цю гру настільки, що не встигаємо робити все інше, піклуватися про іншого, дарувати комусь якісь приємні емоції.
Що ж, в усьому треба знати міру, та не варто забувати про реальний світ. Це була передача «Особливе» про особливі події, факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. До завтра.